Я тримаю в руках гроші. По суті, це просто паперці. Але саме вони стали причиною загибелі чоловіка. Він мешкав тут, за цими дверима, разом з молодою дружиною та донькою. Проте однієї ночі він вкоротив собі віку, повісившись на ось такому ремені. Молода пара з п'ятирічною дитиною взяла квартиру в оренду нещодавно. Близько двох тижнів тому вони тільки заїхали. Сусіди кажуть, були спокійні та привітливі. Запевняють, за цей короткий час нічого поганого не відбувалось у цій сім'ї. Проте помітили, що стан молодого батька був протягом тижнів доволі пригнічений.
Е, Вони м, тут е, проживають де- декілька д- неділь.
Дві неділі.
Ну, десь дві-три неділі, так. Да. Я знаю, що дитина є п'ять років у них.
П'ять років, а хлопчик, дівчина.
Дівчинка. Вчора просто е, пол дванадцятого ночі крик. Вис- Вийшла сюди, кажуть, що повісився в ванні.
Після трагедії дружина померлого одразу ж з'їхала з квартири. Не на камеру сусіди говорять, точної причини вчинку вони назвати не можуть, проте чули, що чоловік через відсутність грошей начебто вліз у борги та кредити. А останнім часом чим їх сплачувати просто не уявляв. Наразі поліція перевіряє цю версію та встановлює всі обставини трагедії.
Наразі тіло померлого чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження направлено для проведення судово-медичної експертизи з метою встановлення причин смерті. На теперішній час співробітниками поліції встановлюються всі обставини даної справи.
Нагадаю, дев'ятнадцятого листопада дванадцятирічний хлопчик повісився на дверній ручці у власній квартирі. А ще раніше, тринадцятого жовтня, повісилась молода жінка, залишивши чоловіка з дворічною дитиною на руках. За офіційними даними, з початку дві тисячі вісімнадцятого року у Кривому Розі зафіксовано сто сорок випадків самогубств. Артем Нолан, Микита Бондаренко, Перший міський.